Ой да гой да гой, ніченька йде, діточок малих спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
Слава довічна героям!
Слава довічна!
Слава довічна!
Слава довічна героям!
Слава героям!
Слава!
Та навіщо вона їм ця слава? Мертвим.
І для чого вона їм ця слава? Вбити!
Рятівничим світу, що йшли зі світу. Та навіщо вона їм ця слава? Мертвим! Хай би блискавки небо розтяло на клапті, хай від грому оглухло б усе на планеті, хай би крикнули люди з землі всі раптом, та ніхто із померлих і не здригнеться.
Знаю, сонце в порожню очниці не бризне. Знаю, пісня полеглих не верне до строю. Та від імені серця всієї вітчизни промовляй: слава довічна героям!
Слава довічна героям! І безсмертні гімни, прощальні гімни, у безсонному небі линуть велично. Хай не всі герої, ті, що загибли, всім їм слава довічна, слава довічна!
Всіх за ними відвертим спочуванням своїм.
Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Всіх згадаємо сумлінно, хто поліг у боях. Право є неодмінне подолати свій страх.
Право є в чоловіка берегти земну твердь. Крила слава навіки, миттєву смерть.
Хіба ти загинути заповідала? Вітчизно!
Життя обіцяла, любов обіцяла, вітчизну.
Невже задля смерті з'являються діти? Вітчизно!
Невже ти посміла би смерті хотіти, вітчизно?
Полум'я в небо шугнуло. Ти пам'ятаєш, вітчизна? Тихо сказала: вставайте, безстрашні, вітчизна!
В тебе ніхто не вимолював слави. Вітчизно!
Кожен мав вибрати сам собі, я чи вітчизна.
Найзаповітніше і найдорожче вітчизна.
Горе твоє все, то наше горе, вітчизна.
Правда твоя вся, то наша правда, вітчизна.
Слава твоя вся, то наша слава! Вітчизно!
Вітчизно! Пісня ця про сонячні злети, пісня ця про сонце в серцях.
Пісня ця про юну планету, про щасливий попереду шлях.
Сонце вітчизни ім'ям на вічні віки клятву складаємо всім полеглим героям. Ми доспіваємо те, що не встигли батьки, те, що вони збудували, ми потроїм.
Віра пагін до сонця тягне і до неба йому рости. Нам, народженим співом свитяги, очі мрій крізь терни нести.
Сонце вітчизни ім'ям на вічні віки клятву складаємо всім полеглим героям. Ми доспіваємо те, що не встигли батьки, Те, що вони збудували, ми потроє.
Покваптеся, весни прозорі, ми на місце полеглих прийшли. Нас чекайте далекі зорі. Ми йдемо вам назустріч з імли.
Сонця й вітчизни ім'ям на вічні віки клятву складаємо всім полеглим героям. Ми доспіваємо те, що не встигли батьки. Те, що вони збудували, ми потроє.
Пам'ять шануйте через віки, через роки. Згадуйте про тих, хто ніколи не прийде уже. Згадуйте.
Не плачте, стримайте в горлі крики, болісні крики. Пам'ять полеглих шануйте повіки, нині й повіки. Хлібом і співом, мрії віршами, вчинком великим, кожною миттю, кожним зітханням шануйте повіки.
Люди, допоки серце ще б'ється, все пам'ятайте, якою ціною щастя дається, завжди пам'ятайте.
Пісню пускаючи вдалі безкраї, згадуйте про тих, хто ніколи вже не заспіває. Згадуйте.
Дітям своїм ви про них розкажіть, щоб пам'ятали. Дітям дітей теж про них розкажіть, щоб теж пам'ятали.
Поки йдете по безсмертній землі, не забувайте, і до зірок ведучи кораблі, всіх, хто поліг, пам'ятайте!
Сміхом вітайте ніжну весну, люди землі. Вбийте війну, проклинайте війну, люди землі.
Мрія до вітру, хай вас береже і щастя веде до хати. Та тих, хто ніколи не прийде уже, наказую вам.
Пам'ятайте!
Театральна студія.